Всім доброго дня! У мене величезна закупка. Бачите, на дві тисячі дев'ятсот гривень. Дофіга багато. Мені здається, ціни подорожчали. Масло не купили, бо не було акцій. Сметана чотири дев'яносто дев'ять. Цукерки тут на десять злотих, але тут ми вже десь половину з'їли. Кабаносова акція по десять дев'яносто дев'ять. І починаємо. То перша сумка у нас така. Порошок до печива дві штуки купила по п'ятдесят дев'ять грош. Туалетний папір по два сорок дев'ять. Що тут маємо то? Рис по акції по два сімдесят. Якось так, може щось трошки пару грош помилюсь. То була нині акція, одну берете, друга безкоштовно. Нам вийшло за чотирнадцять злотих дві штуки. Це хороша акція, напевно. То маємо за п'ять вісімдесят дев'ять. То по сім злотих. Будемо сьогодні таке їсти і дивитися саме вдома. Макарони по три сорок дев'ять. І там ще таке. То було за сім, за шість дев'яносто дев'ять, а то за сім дванадцять. Ось таке суто таке ем енд емс як. У мене такий трохи голос, то щось захворіла. То ми маємо. Макарони в нас по три сорок дев'ять. Три пачки маємо. І цитринки. По чотири злотих буде за кілограм. Ось так ось. Перша сумка пішла. Тепер ще один великий рюкзак. Мася, ти вже тут? Тобі теж їсти купила. Кетчуп по чотири вісімдесят дев'ять плюс-мінус. Хурма по чотири злотих, така велика, бачите. Ківі було по злотувці. Все кидаємо. Така гарна хурма. Ківі буде в нас по злотовці, якщо берете два. Ми трохи фруктів накупили. О, маємо. Картопля в нас зараз по чотири злотих за кілограм. Така не мита. Взяли по переоцінці таку курочку. Уда. шість п'ятдесят. Скільки в нас тут є?
Скільки є? То трохи є. Майже сімсот грам. шістсот вісімдесят два. Ще одна сметана. Огірочки по п'ять злотих не цілих. А то класна шоколадка. Дивіться. Вона хороша шоколад такий. По шість п'ятдесят за кілограм. А тепер якась така акція, якщо берете два, то по два злотих за штуку. Це дешево. І ми купили багато. Ну, була молочний шоколад і білий шоколад. Бо по два злотих шоколад то такий по три з чимось купляла, тут такий самий дешевий. А то хороший, такий гарний. Хороший. Що який хороший. Е, добрий. Батарейки десять злотих. Мандаринки в нас по сім злотих акція була. Сезон почався. О, ще одні лимони. По п'ять злотих гарно пахнуть. Знаєте, дорогі яблука. Я завжди думала, що тут в Польщі яблука по чотири злотих. Та де там? По сім злотих за кілограм. Це дорого. Масті купили їду. Таку. Не знаю, чи буде їсти, правда, вредіна. І таку. По дев'ять з копійками, майже десять злотих. Мені здається, в першій закупці що на три, на три тисячі гривень, на триста злотих в мене було більше всього їсти. Мило теж була акція, воно по три п'ятдесят, а ми купили, якщо дві штуки, по злотий чотири. Це дешево. Треба було брати більше, напевно. То теж мало бути по знижці, а в кінці не було. Два в одному. По шість дев'яносто дев'ять. Повна ціна. Я вже не ходила міняти, бо хай буде. Хай буде. Одне мило в нас по п'ять дев'яносто дев'ять, а друге в нас за два сорок. То знижка така йде. Дешево. Одна пінка до тіла, а друге мило для рук. Нині трохи косметики, бачите, накупляла. Ще одна паста. Кава десять дев'яносто дев'ять. Ту каву люблю. Дві моцарели то за три злотих. Хороша ціна. п'ять дев'яносто дев'ять маємо пів кілограма помідорків. Бо такі великі зараз не смачні зовсім. А ті хоч такі добрі. Фарш по переоцінці маємо за... Дивіться, навіть фарш трошки збільшився, бо так завжди по переоцінці було по п'ять сорок дев'ять, а тепер вже п'ять дев'яносто дев'ять.
Таке по чотири дев'ять. Чвартки тильна. По п'ять злотих такі печерки. триста грам. Мобілі щось мені останній час не подобається. чотири злотих дев'ять маємо сто грам, сто п'ятдесят грам сиру. То по акції. По три сімдесят. Два смака. Звичайний із лосось. вісім злотих чупа-чупсів, але тут є десять штук, а зараз одна штучка такого чупа-чупса на касі, то два злотих. А, ще що я маю класного. Ще сьогодні було по три вісімдесят таке гарне авокадо, дивіться. Я взяла дві штуки, щоб мені було, бо я люблю авокадо. О. А, <laughs> два п'ятдесят Ярослав купив чесник. І ще молоко, і вже все. І чотири літри молока по три дев'ятнадцять. І така закупка в нас вийшла. Бачите, стільки всього вийшло. двісті дев'яносто чотири злотих. Якось так вийшло. Дуже дякую, що були зі мною. Ставимо вподобайки, підписуємось і зустрінемось в наступних відео.